дванадцять років позбавлення волі – такий вирок суду російському військовому, який викрав дитину військовослужбовиці на Чернігівщині. Зловмисник – командир відділення мотострілецької бригади армії Р Ф, тридцятип'ятирічний Микола Хачатурян. Окупант увірвався на подвір'я домогосподарства, де знаходився хлопець, та силоміць вивіз його до підвального приміщення, повідомляють в С Б У. Нагадаємо, що минулого року на Чернігівщині провели успішну спецоперацію і звільнили дитину з російського полону. За даними поліції в області, мова про село Терехівка поблизу Чернігова.
Рашисти викрили підлітка під час тимчасової окупації одного з населених пунктів Чернігівського району, де він перебував у родичів. Загарбники утримували неповнолітнього у полоні протягом чотирьох діб. Про те, що сина ув'язнено, жінка дізналася після дзвінка з невідомого номера. Окупанти висунули вимогу звільнення хлопчика в обмін на інформацію про розташування низки військових об'єктів Збройних сил України, які дислокуються на території регіону. Жінка звернулася за допомогою до Служби безпеки України. Контррозвідники спецслужби розробили та провели успішну спецоперацію з порятунку дитини, не допустивши передачі важливої інформації ворогу та ураження місць дислокації підрозділів Сил оборони.
Нині суд визнав окупанта винним у порушенні норм та звичаїв війни. Вирок винесли заочно, співробітники Служби безпеки вживають комплексних заходів для притягнення його до відповідальності.